Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Дві чверті». Але я перш за все вам маю сказати, що сьогодні ми урок ведемо з вашою вчителькою Дарією Олександрівною. І перш ніж його почати урок, ми мусимо привітатися. Згадайте, ми співали вже з вами музичне привітання. Воно написане на дошці. Нагадаю, здрастуйте, діти, співає Дар'я Олександрівна, а ви маєте відповісти «Добрий день». Давайте згадаємо наше привітання. Будь ласка, Дар'я Олександрівна вам покаже указочку. Ви приготувалися зі словами.
Здравствуйте, діти, добрий день.
А тепер, будь ласка, Дар'я Олександрівна покаже вам нотками це саме привітання, якими нотками воно буде співатися. Співаємо ще раз, дивимось на нотки. Давайте.
До, до, ре, мі, до, ре, мі, до.
Дякую. А тепер ми з вами будемо вчитися диригувати. Можливо, ви бачили, що співає хор, грає оркестр, а перед хором, оркестром стоїть людина, яка руками диригує. І сьогодні ми почнемо з вами диригувати в розмірі дві чверті. Тобто у нас є дві долі, два рухи. І зараз Дар'я Олександрівна вам покаже. Поставимо ручки напроти плечей. На рахунок раз робимо рух вниз і трошки заокруглюємо. На рахунок два повертаємось вгору. Давайте диригувати під музику разом з Дар'єю Олександрівною. Раз, два, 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 раз, два. А зараз ми проспіваємо вивчені з вами пісеньки з диригуванням. Перша пісня «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Наступна пісенька «Сусід Микола».
Є у нас сусід Микола, гарний голос має. Рано я йду до школи, а сусід співає.